Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Р Ф готує стратегічний удар по заходу України. Валерій Чалий, десяте-тринадцяте грудня, нібито має відбутися удар. Цієї ночі спати під час тривоги не рекомендують. Бережіть себе і близьких і спускайтеся в укриття, як тільки починається сигнал тривоги. За його словами, двадцять третього листопада другий запуск «Орєшніка» не удався. Ракета тупо не долетіла до України. Чалий говорить наступне.
Що я ризикую, там, що скажуть потім, не збулось, ну і дай Бог, що не збудеться. Я думаю, що на наступному тижні е, велика вирогідність застосування Росією е, стратегічного носія. Ну, ми, ми бачили це вже по Дніпру було, да? Але зараз е, я думаю, що в них є велике бажання показати дистанцію досягнення ракетами російськими. Як би там не було, скільки б їх там не було, але вони одну таки напакують, я думаю, цю ракету різними блоками. І з великою вирогідністю у них було кілька варіантів цілей. Ну, давайте, це ж не секрет, тому я скажу, одна з цілей – це кордон. І чому я це кажу на вашій програмі, я знаю, вас дуже багато дивляться глядачів регіону, і цього саме західного регіону. Тому просто будьте більш уважними з десятого по дев'ятнадцяте число. Тому що е, там руки чешуться, бо це буде дуже важливо для них продемонструвати Європі, що їх ракети можуть досягати європейських країн. А ця ракета дійсно п'ять з половиною тисяч кілометрів, вона може це робити. Єдине, що у них двадцять третього числа листопада, після двох днів після удару по Дніпру, другий запуск не вийшов. Ну, тобто вони запустили, але ракета не долетіла. Це інформація така, ну, з трьох джерел в мене, тому я її вже починаю користуватися, підтверджена. Тобто двадцять третього, скоріше всього, вона летіла по Києву. Тепер е, варіант е, може бути і по Києву, але може бути і по кордону. Е, тому гірська місцевість, це відстань між Львовом і Ужгородом, гірні масиви, гірські масиви Карпат, там Бескиди, це, от, на мій погляд, ті можливі, ну не Бескиди, тут скоріше Карпати, це от можливі, можлива ціль для демонстрації, ескалації і можливостей. Ну і третє, не знімається з порядку денного спроба випробування чи демонстрація випробування тактичного ядерного боєзаряду. Я знаю, про що я кажу, і це не нагнітання якоїсь ситуації, не підігрування Москві.
Це реалії, тому що для того, щоб демонструвати Дональду Трампу і Америці, і в першу чергу навіть не їм, а Європі свої позиції, оця три, тріада, тріада дій потрібна для подальших інформаційно-психологічних операцій.
В той же час прямо зараз на аеродромі Енгельс, Курськ, Саратов, Олені, як пишуть партизанські телеграм-канали, помітили велику кількість пілотів та бойової техніки. Сьогоднішня ніч може бути неспокійною, тому будьте дуже і дуже обережні. Вчорашня провокація Кремля із обстрілом купола в Кремлі – це лише, як то кажуть, предполог для ескалації. Все вже зараз на стратегічних аеродромах розмістили понад тридцять чотири бомбардувальники різних модифікацій Ту. Також понад сто тридцять п'ять пілотів прибули на місце дислокації. Бомбардувальники завантажують ракетами різних типів. Також активність ворожого флоту просимо не нехтувати нічними тривогами. За словами експертів, основна ціль – це показовий удар по Банковій одинадцяте-тринадцяте травня. Окупантам потрібна хоч якась телевізійна перемога. ППО на готові хлопці зроблять усе можливе, а російських пілотів уже попередили партизани. За кожен пуск будуть відповідати найдорожче. За даними аналітиків, Р Ф готує новий масштабний повітряний удар. Аналітика від Західу головне. Останнього разу Москва завдала масованого ракетного удару двадцять восьмого листопада, використовуючи крилаті балістичні ракети та дрони. Зараз ми з великою ймовірністю можемо стверджувати, що новий удар відбудеться вже зовсім скоро. По-перше, останніми днями Р Ф запускає малу кількість шахедів порівняно з тією кількістю, яку вони використовували з початку осені. Наприклад, у ніч на дев'яте грудня було запущено тридцять сім Б П Л А шахеда, восьмого грудня сімдесят чотири, сьомого грудня чотирнадцять. Враховуючи можливість Р Ф виробляти чотириста-вісімсот дронів на місяць, така економія може свідчити про підготовку до запуску величезної кількості шахедів одномоментно з метою виснаження та перевантаження нашої системи П П О. По-друге, Р Ф активно переміщує стратегічну авіацію Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят та споряджає її ракетами. Так, сьомого грудня найменше три Ту дев'яносто п'ять здійснювали політи і, враховуючи курс, метою польоту було спорядження ракетами. Також шостого грудня на авіабазу Енгельс два прилетіли два транспортних Іл сімдесят шість, які могли перевозити крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. По-третє, з десятого по тринадцяте грудня на полігоні Капустін-Яр буде закритий повітряний простір. Нагадаю, що саме звідти Р Ф запускала балістичну ракету середньої дальності Б Р С Д «Орешник». Крім того, посольство США активно вчора знову попередило про велику загрозу запуску ракет та дронів, як це було перед попереднім запуском Б Р С Д. Також колишній посол України у США заявив, що Р Ф готує стратегічний удар по заходу України. По-четверте, всім відомо, що Москва вивела свої сили та засоби із Сирії, серед яких є фрегат «Адмірал Григорович», який є носієм крилатих ракет «Калібр». Таким чином, окупанти суттєво посилюють свої можливості завдавати ударів із акваторії Чорного моря. Нещодавно Ту дев'яносто п'ять здійснив пусковий маневр та полетів назад на аеродром Оленя. Це було черговим тренуванням та відпрацюванням пуску ракети за допомогою засобів РЕБ. Таким чином, ворог активно продовжує відпрацьовувати пускові маневри та готується до чергового масованого удару. Також не Забувати про психологічний фактор, коли кожне повідомлення про пуск ракети створює моральний тиск на свідомість громадян. Отже, друзі, війна триває, незважаючи на постійні розмови про договорняки та замороження конфлікту, ворог продовжує завдавати підступних ударів по цивільній інфраструктурі та енергетичному сектору. Нам залишається лише тримати стрій, вірити в перемогу та усіма силами допомагати нашим збройним силам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.